п'ятдесят тисяч гривень застави за майже півмільйонний хабар. Такий запобіжний захід вибрав Хмельницький міськрайонний суд посадовцю Державної реєстраційної служби Старокостянтинівського району Хмельниччини. Затримали чоловіка працівники Служби безпеки в його службовому кабінеті. Всі номери знайдених купюр номіналом п'ятдесят гривень збіглися з номерами позначених грошей. Як твердять слідчі, цей чиновник систематично вимагав і отримував від місцевого підприємства по двісті гривень за кожний зареєстрований договір на оренду земельної ділянки. І так зареєстрував понад дві тисячі договорів загалом на чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Якщо провину доведуть, чоловіку загрожує від п'яти до десяти років позбавлення волі.
Кілька днів посадовець перебував в ізоляторі тимчасового тримання. Зараз він перебуває вдома, оскільки судом йому дозволено внести заставу у розмірі п'ятдесят тисяч гривень. На його майно накладено арешт і він відсторонений від займаної посади на час слідства.